На початку програми обговорюватимемо резонансний законопроект про особливий статус релігійних організацій, керівні центри яких знаходяться на території країни-агресора. Також йтиметься про підсумки саміту НАТО у Брюсселі та зустріч Великої Сімки. Які зміни очікують на Альянс, обговорюватимемо з е, доктором політичних наук з Інституту стратегічних досліджень Максимом Розумним.
З дві тисячі шістнадцятого року в Україні спостерігається тенденція до збільшення випадків ксенофобії щодо представників ромської меншини. Про це йтиметься у нашій другій половині програми, про те, як цьому зарадити.
І наприкінці програми поговоримо з родиною успішних переселенців з Краматорська та Маріуполя, які тепер є активістами розвитку української мови.
Нагадаю, що все, про що йтиметься у цій програмі, і записи усіх розмов у цій студії вже невдовзі на нашому сайті громадське радіо крапка орг. І перший із наших гостей вже у студії.
У нас в студії знаходиться магістр богослов'я, викладач та паламар Української православної церкви Московського патріархату Олександр Хахалін. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Будемо, як і зазначалося, говорити про законопроект, який вже активно певний час обговорюється в суспільстві, в соцмережах, про особливий статус релігійних організацій, центри яких знаходяться на території країни-агресора. Нагадаємо, що, зокрема, сам статус країни-агресора, він визнаний і, власне, розтлумачений в законі України, і, власне, під нього підпадає, зокрема, і Українська православна церква Московського патріархату. Щодо цього
Нагадаю, що насправді не лише обговорюється це питання в соціальних мережах і в суспільстві, а двадцять сьомого травня у Харкові відбувся, відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви, додаємо, Московського патріархату, де теж обговорювалося це питання.
Священний синод, де, власне, було зазначено, що цей законопроект є в такому вигляді, в якому його пропонують прийняти народним депутатам, неприпустимим, і він, зокрема, може спричинити розкол в суспільстві на релігійному підґрунті і навіть мати якісь більш серйозні наслідки. Давайте, от, зокрема, окреслимо позицію Священного Синоду, в чому, власне, вбачає синод небезпеки в прийнятті цього законопроекту. Будь ласка, Олександр Хахалін.
Так, добрий вечір ще раз. Ну, по-перше, цей синод відбувався в честь двадцятип'ятиріччя проведення архієрейського собору в цьому самому монастирі, який відбувся в дев'яносто другому році, коли якраз відбувся той самий великий розкол в Україні, який досі, на жаль, не уврачований, ну, на Київський патріархат і Українську православну церкву. І тому, виходить, цей закон буде не просто контролювати дії У П Ц, а якраз він тлумачиться як з точки зору Української православної церкви, Як, виходить, обмежуючий. Розумієте, виходить, держава, по-перше, втручається в релігійні справи, хоча офіційно Україна є позарелігійною секуляритивною державою повністю. І фактично вона стає, ну, на сторону конкретної конфесії, зрозуміло, Київського патріархату в цьому законі. Але не забувайте, що якраз Українська православна церква залишається єдиною майже організацією в Україні, яка є повністю територіально ціл, цілісною, бо на цьому соборі був і Лазар, це, вибачаюся, митрополит Сімферопольський і Кримський.
А, власне, от цей розкол, якщо ми говоримо про церкву Київського патріархату, то якось менше там виступають з певними політичними заявами і, власне, від Московського патріархату, ну, принаймні від окремих членів, зокрема, от лунають якісь певні речі, які в суспільстві сприймаються негативно. Зокрема, знаємо випадки, коли, наприклад, певні священники відмовляються служити службу за, наприклад, бійцями АТО. Тобто, от, зокрема, от такі речі, на вашу думку, чи можуть вони бути врегульовані, ну, якимось іншим чином, от, зокрема, без втручання держави?
Я вважаю, що це називається з точки зору теології або богослов'я українською мовою приватна богословська думка, і це мають регулювати якраз священний синод У П Ц. Він має таких священників, ну, налаштовувати на те, що вони українці, працюють в Україні, служать, вірніше, і вони мають, звичайно, обов'язково це ліквідувати, щоб не було якраз в суспільстві такого духовного розколу на рівні національної свідомості.
Якщо не, власне, цим законопроектом, то яким іншим способом, на вашу думку, можна врегулювати це не в окремий от такий спосіб з окремими священниками, священнослужителями, які цілком мають право на свою думку і, можливо, навіть мають право там висловлювати її в певній мірі парафіянам?
Зачекайте, ну, позиція У П Ц є позиція У П Ц, і якщо вони її протирічать, обов'язково громада має писати митрополиту, а митрополит має на це звертати увагу. Не обов'язково головному Онуфрію, можна місцевому митрополиту в архі... в єпархії, в якій знаходиться цей священник конкретний.
Якщо йти по самому законопроекту, от які конкретно речі і пункти в ньому вбачає Священний Синод Української Православної Церкви Московського Патріархату загрозливими, зокрема для свободи совісті, як це було зазначено в його зверненні, і загалом для вільного виявлення власної релігійної приналежності?
Ну, головні пункти ті, що стосуються контролю над якраз органами керування У П Ц. Там конкретно про це сказано, що Українська православна церква, кожна громада має проходити через державні заклади, навіть через Міністерство культури. Хоча яке воно має відношення до православної церкви?
Православна церква, навіть жодна релігійна організація до Міністерства культури ніяким чином не відноситься.
У нас тим часом на зв'язку є співавтор законопроекту про особливий статус релігійних громад, народний депутат Сергій Висоцький. Пане Сергію, добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте прийняття цього законопроекту саме от на даному етапі необхідним для українського суспільства?
Так, ще, ще раз доброго вечора. Доброго вечора всім, хто нас слухає. Перед тим, як говорити про саме цей законопроект, треба сказати, що він є частиною глобальної у концепції щодо політики України по віднос-, відносно е, православної церкви та релігійного життя. Тобто ця концепція, вона передбачає, що нам потрібна помісна автокефальна Українська православна церква. Для, для того, щоб е, ця церква була незалежна від Москви, незалежна від е, інших там центрів впливу агресивних щодо України, нам потрібно е, досягти е, своєрідного балансу е, у внутрішньоправославному житті в Україні, а також продемонструвати Константинопольському патріархату, який може надати цю автокефалію, що на державному рівні Україна може е, визнавати е, та змінювати церковну політику та досить е, рішуче реагувати щодо політичних, е, там, да, по, по, політичних, я би так сказав, трансформацій позицій в, з Кремля, з Москви, тобто і, і реагувати на впливи Кремля на українську, на православну церкву. Тому це така глобальна ситуація.
Як на вашу думку, так, так.
А щодо цих так, щодо цих законопроєктів, саме цих, тобто в нас є позитивний порядок денний, який, наприклад, передбачає, ну, це, це і програма державна, і програма президента, деякі стимулюючі крок, кроки щодо приходу сюди Константинопольського патріархату та автокефалії Української церкви. Наприклад, там, за моєю ініціативою парламент звернувся минулого року до Варфоломія, патріарха Вселенського, з листом щодо необхідності надання автокефалії тут. А ці декілька законопроєктів, це не один законопроект, це саме законотворчий пакет. Це продовження цієї програми. Тобто перший законопроект – це про вільний перехід громад. І він передбачає, що громади можуть мати право вільного переходу, якщо там, ну, якщо проголосували, е, якщо ці громади проголосували відповідним об-, відповідним шляхом в інші релігійні організації. Тобто це може допомогти тим громадам, які зараз знаходяться з точки зору таких економічних причин, причин майнових всередині московського православ'я, доєднатися до православ'я Київського.
Угу.
Тобто так ми можемо розширити базу саме Київського патріархату, саме Української церкви.
Пане Сергію, перепрошую, переб'ю вас.
Другий законопроект, так, так, так.
От е, я знаю, що є випадки в кількох областях України, коли громади вже переходять, наприклад, з одного патріархату, який е, в, ну, іноді з московського, так, е, в якийсь інший, наприклад. І е, такі е, випадки, вони е, не е, досить часто трапляються. От е, ваш законопроект, він, зокрема, має полегшити цей процес, чи там, власне, є якась юридична неузгодженість?
Так, він, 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 він полегшує, а вже ж він полегшує, він, він, це, це, це не мій законопроект, це законопроект з цього пакету, і він Єленського. Я його, ну, ми, ми, ми розподілили там підписи в цих законопроектах, тому він ідеологічно мій, але я не підписант. Так, він полегшує процес, він встановлює правила гри при переході громади, він гарантує право на майно. Тому що зараз, наприклад, якщо громада переходить з однієї церкви до іншої, виникають спірні питання щодо майна. І, наприклад, там саме майновий комплекс церкви може бути е, залишений там за іншою церквою, там починаються такі судові процеси і таке інше. А вже ж ну, ніякий батюшка, він не перейде в голе поле. Поле ми також це повинні, повинні розуміти. Вже що є церква, він її побудував, вона, наприклад, там, ну, окей, Московського патріархату, але він за своїм переконанням український патріот, за своїм переконанням він там навіть не, пом... не, пом'я... не згадує Кирила під час проповіді, що там громада його, вона проукраїнська, але він з майнових причин, ну, не може перейти до іншого патріархату, до іншої церкви, тому що це майне.
Так, можливо, саме ця майнова складова і є основною в законопроекті номер сорок один двадцять вісім, тому що, як справедливо сказав Євген Павлюковський, уже переходи відбувалися.
Так.
І, ну, як мені здається, що справді це не справа держави регулювати, хто з якої парафії і з якого патріархату куди переходить. А от майно – це вже державна справа.
Так, от майно це державне, це, і, це є одна з, з таких, один, одне з питань законопроекту. А інший законопроект щодо спеціального статусу релігійних організацій з центром в країні агресора, це також мій законопроект, я там підписант, він е, повинен, тобто він допомагає продемонструвати і суспільству українському, і Константинопольському патріархату, е, що ми можемо займати ну, більш е, рішучу позицію щодо впливів е, московських на державність України, на нацбезпеку України е, з церковних таких ось позицій. Тому ми всі розуміємо, слухайте, що, ну, що коли, ну, ми всі знаємо історію церков в Радянському Союзі. Ми всі знаємо, як ка де бе завербовувала батюшок, ми всі знаємо, що <laughs> в деяких сановників там <laughs> до сих пір є погони. Ну, ми знаємо, що і церков і московський вплив на церкву, вони використовувалися завжди Москвою задля впливу на суспільну думку в Україні, задля е, маскування, ну, навіть приклади з чотирнадцятого року, коли під виглядом православних монахів сюди там їхали в Україну якісь диверсійні групи. Ну, це також було. Тобто давайте, давайте визнаємо, що це є. Але наш законопроект, він не покликав там якийсь патріархат чи е, там, московський патріархат заборонити, чи заборонити ще когось. В цьому законопроекту лише, лише, так, так, лише сказано, що е, якщо церква має вплив прямий з держави-агресора, а це факт, що деякі церкви мають цей вплив, не, не тільки православні, деякі церкви євангелійські, деякі е, церкви, які можуть бути віднесені до сект і до харизматичних сект, тобто вони мають свій канонічний центр та органи управління у Москві.
Ну, свого часу, наприклад... Ні.
Тоді ця церква чи релігійна організація, вона повинна укласти договір з державою, в якому буде сказано, що вона поважає суверенітет, територіальну цілісність е, держави Україна і повинна бути при призначенні на адміністративні, на адміністративні посади своїх єпископів е, інформувати про це державу.
Угу.
Чому?
Народний депутат...
Тому що, ну, якщо так, так, тому що, ну, так, тому що це логічно, тому що коли, наприклад, церква в церкві призначається на керівну посаду, яка має вплив на призначення, на церковну політику, на визначення церковної політики, людину, я, ну, яка, наприклад, підтримує анексію Криму.
Ага. Ні-ні, слухаємо.
Ну, чи може де держава це дозволити? Ні, не може. Тому я, ну, мені здається, що це досить логічна, логічний законопроект, досить логічні норми в ньому виписані. Але інше питання, якщо там деякі церкви так бояться, що мітинг цього законопроекту, що мітингують під Радою, там зводять вірян, то в мене питання, а чого вони бояться? Сказати, що Крим – це Україна, чи сказати, що проти нас ведеться агресивна війна? Чи вони бояться, що може хтось з їх єпископів е, визнає так званий Д Н Р, Л Н Р борцями там за свободу проти хунти, розумієте? Тобто, якщо ви не, е, ніяк не приймаєте участь в антиукраїнській діяльності, ніяк не приймаєте участь в підтримці як церква, як церква, у підтримці терористичних організацій, там в, в питанні окупації е, території України Росії, то чого вам боятися? Оце, оце питання.
Зрозуміло, дякуємо. Народний депутат Сергій Висоцький, чий підпис стоїть під одним із законопроєктів, що стосуються регулювання діяльності церков в Україні, на саме номер сорок п'ять одинадцять, наскільки я пам'ятаю, про особливий статус релігійних організацій, керівні центри яких знаходяться в державі, визнані агресором. І оскільки він фактично закінчив е, свою відповідь запитаннями, то ми переадресовуємо ці запитання, а чого бояться оті церкви, ті е, центри яких перебувають у державі, визнаній агресором, ну а зараз це Росія, магістру богослов'я, викладачу і паламарю У П Ц М П Олександру Хахаліну. Прошу.
Ну, ви почули на початку своєї мовлення, народний депутат сказав таку річ, що в Україні має створитися автокефальна церква. Ще раз, я коли перший раз відповідав, повторю, що яка церква буде в світській державі, це питання виключно релігійної організації, не держави. Тобто перше, що боїться У П Ц, це втручання держави в релігійні справи. І при більш того, законна автокефальна церква може бути збудована тільки на базі У П Ц, тому що це єдина релігійна православна організація, яка визнана всіми п'ятнадцятьма православними церквами диптихіальними.
Досі. Досі. Досі.
Добре.
Та? У майбутньому може змінитися. Чи ви наперед знаєте, що це не буде ніколи таких змін?
Ні-ні, якщо, я що розкажу, нехай автокефалія буде, якщо священний синод У П Ц це вирішить і подасть заяву в Москву, в Константинополь. Звичайно, це має вирішитись, якщо це дійсно буде хотіти громади і е, архієреї.
Ну, справді, от релігійний фактор, він е, має вагомий вплив на суспільну думку е, в нас сьогодні в країні. А, зокрема, от якщо читати пояснювальну записку до цього законопроекту, то там йдеться про якраз те, що він сприятиме нівелюванню процесів релігійної, міжрелігійної, міжконфесійної ворожнечі. От якщо розглядати саме з цієї точки зору, то чи не корисно все-таки було б для держави України, ну, зокрема, вірянами якої опікується і як Українська православна церква, так Московського, так і Українського патріархату, все-таки знайти щодо нього якийсь компроміс, можливо, запропонувати правки?
Ні, звичайно, якщо законопроект, як ви кажете, трохи реформувати, можливо, він дійсно буде регулюючий в суперечних питаннях. Але це вже буде не той закон, який зараз, це буде вже інший закон.
Чи просто тут саме питання, воно більш екзистенційне, тобто наскільки, наприклад, Московський патріархат, от як ви кажете, якщо синод вирішить, а наскільки він готовий до автокефалії, тому що це практично повністю змінює склад всіх керівних органів, це змінює практично і структуру, ту, яка існує зараз в Московському патріархаті, як в найбільшій поки що релігійній громаді країни.
Дивіться, по-перше, якщо буде, відбудеться дійсно законна автокефалія канонічна з мовою православного християнства, то всі інші православні організації релігійні будуть не потрібні, тому що вона буде українська, єдина помісна церква. Але наскільки на це готовий священний синод, Це треба звернення до Онуфрія робити.
А от з вашої, можливо, особистої позиції і з вашого спостереження, от на місцях готові, власне, священники до якихось подібних змін? Чи, чи все-таки тут всі чекають певної, я не знаю, там, сигналу згори?
В залежності від регіону України. Наприклад, митрополит Лазар, Сімферопольський кримський, чітко сказав, що автокефалію в Криму сприймуть негативно і перейдуть в пряме підкреслення ер пе це. А якщо взяти, обрати інших регіонів України, переважно на Західній Україні, там, звичайно, переважна більшість готова.
Ну, от, цікаво, звичайно, було б побачити якісь соціологічні дослідження з цього питання. Я думаю, що вони найближчим часом навіть мають з'явитися, так як це справді знаходиться на піку суспільної думки.
До речі, от дуже цікаво мені зараз знати, а куди зараз відносяться єпархії і парафії Української православної церкви в Криму?
До У Пе Це.
До У Пе Це такі відносини.
Звичайно, я ж кажу, митрополит Лазар на соборі двадцять сьомого травня був.
Угу. Я, я зрозумів, так.
Він там був і активно висловлював свою позицію.
А наскільки є спроби перепідпорядкувати от єпархію У Пе Це в Криму, вивести їх зі складу У Пе Це Ем Пе?
З російської влади цього не відбувається, і з кримської так...
Ні, ну ми не про владу, ви ж самі кажете, що це не так.
Ні, церков... Ну, ви, я зрозумів добре, зараз трохи переформулюю.
Ага.
Укра... Ой, ер пе це і Українська православна церква цього жодного разу не спробували зробити через те, що цим православна церква показує, що вона є прихильник саме територіальної цілісності і майже єдиний орган в Україні, який впроваджує цю цілісність через релігійні якраз заклади.
От ви згадали про те, що залежить, власне, від регіонів, в, до якої, до якого патріархату хочуть належати віряни. І от ми якраз з Андрієм Куликовим перед ефіром обговорювали випадок в Херсоні, де якраз церква від Московського патріархату перейшла до Київського. От ця межа, вона якось проходить між Сходом і Заходом, чи там якось по-іншому це розділення відбувається, якщо вам відомо?
Після того, як відбулася кримська історія і так самопроголошення ел де ен ер, то після цього от ця межа зовсім змінилася, вона вже не географічна, тому що українці трохи переформ-, переформатувалися. Того, що було раніше, там Південний Схід і Центр-Захід, такого вже розділення в громадстві і суспільстві немає, ну, через певні події. Тому що багато людей і через АТО пройшло так зване, багато людей, на жаль, має, були і жертви з, з тої, з тої сторони, тому вже так, як раніше, сус-, суспільство налаштоване точно не буде.
А народний депутат Висоцький і інші багато разів згадують про роль патріарха Константинопольського у вирішенні цієї проблеми. Наскільки вона насправді велика і наскільки його рішення може вплинути на те, що в Україні відбудеться чи не відбудеться єдина помісна церква?
Дивіться, ну, Вселенський патріарх, він же Константинопольський, він перший серед рівних вважається. Його голос, звичайно, вагу має, в незалежності від того, що Константинопольська церква не така величезна, як була в середньовіччі і в ті часи. Але його голос разом з московським патріархом мають навіть рівну вагу в цьому рішенні, тому що московський патріарх в цьому випадку як церква мама, від якої зараз У П Ц залежить юридично, а Константинопольський патріарх має поставити остаточну підпис.
А от якщо від питання конфесійного перейти знову ж таки до питань юридичних і майнових, зокрема, про які ми вже поговорили з депутатом Сергієм Висоцьким, про яке взагалі майно йдеться і які масштаби, власне, от самого питання? Тому що ми знаємо, що є великі соборні комплекси, так? Є якась певна кількість будівель, яка здана в оренду, наприклад, Московському патріархату, як наша Печерська лавра в Києві. А чи все-таки йдеться про якісь багатомільйонні втрати інвестицій, можливо, там, чи от наскільки це питання, воно є бізнесовим, можливо, чи фінансово заангажованим?
Ну, дивіться, офіційну церкву в бізнес не можна називати, <laughs> це як кощунство трохи, але я,
Але суми і цифри там присутні.
я зрозумів питання, дивіться. Тут в залежності від громади. Лавра, правильно сказали, в оренді. А є громади, які священник, як сказав народний депутат, порадянський батюшка, збудував від початку до кінця, від першого камінця. І тому тут треба на...
За кошти громади, як правило.
і за власні, і за громади, і за спонсорські. Тут, кажу, випадок від випадка відрізняється. Бо в селі, вибачаюсь, яка там громада, де одна-дві вулиці. Тут треба кожен випадок дивитися окремо.
Просто е, цікаве питання, от е, коли е, зараз у нас відбувається в країні децентралізація, так, і навпаки дуже багато, зокрема, об'єктів е, місцевих, і очевидно, що і, е, власне, об'єкти релігійного призначення теж переходять в, е, в більш глибше відання громадам. Е, можливо, якраз це майнове питання, воно таким чином буде е, не так болісно відчуватися, тому що громада та лишається та ж сама, в селі там дві-п'ять вулиць, незалежно від того, якщо там є невеличка дерев'яна церква, то вона так і залишиться на балансі, ну, якщо, грубо кажучи, цієї громади.
Ну, тут треба, ще раз кажу, дивитися, хто будував цю церкву. Якщо її будувала чисто громада і є докази внесків цих, це одне. Якщо це будувалося меценатом церковним, це друге. Якщо це будувалося, власно, священником, якщо він був до цього зажиточним господарем і вирішив церкву побудувати, це третє. Тут випадок. Тут треба дивитися конкретний випадок, де, як, яка, яким церква побудована. Бо якщо, наприклад, священник щось має переконання, що треба перейти з однієї конфесії в іншу, а меценат впевнений, до конкретної конфесії належить, він може сказати, вибачаюся, я спонсував не це.
Олександр Хахалін, паламар Української православної церкви Московського патріархату і магістр богослов'я у програмі «Громадська хвиля». Нагадаю, в цій розмові брав участь телефоном також народний депутат Сергій Висоцький. І все, про що в ній йшлося, ви зможете вже завтра вранці знову послухати на нашому сайті громадське радіо крапка орг.